Помічаю зараз, що люди заходять в нові <laughs> люди заходять в моє поле, і часто вони відразу, я їх як помічаю, вони можуть щось бекнуть, да, в коментарях, чи десь там іще, десь щось там їх, щось в картині світу у них щось не схлопується. І я розумію, що їхня душа дала імпульс притягтися. Вона, оця інтуїція притягла їх в це поле, в це місце, почути ті слова, тому що саме через мене, наприклад, да, чи через іншого провідника в людини можуть розкодуватися якісь її закриті двері, і вона піде шляхом свого духовного розвитку, шляхом своєї душі. Духовний розвиток – це імпульси душі, я туди йду і через особистість організовую це все в своєму житті. Але особистість, гординя настільки его засліплена гординею, що воно відразу починає перекривати потенційний навіть шлях своєї еталонної дороги. І починаються всілякі неприємні виригування. Не перекривайте собі дорогу.